Останні секунди цього бою.
Зустрічайте наступного бійця, представник міста Одеса, Заборін Леонід на прізвисько Джокер. ка ем ес кікбоксингу, який дебютував в нашій організації в минулому сезоні. В цілому сьогодні він проведе свій п'ятий поєдинок в кулачному спорті. Ваші оплески для Джокера! І зустрічайте його опонента, наш гість з Великої Британії, представник міста Бірмінгем, Tommy Gifford. Базовий боксер з кулачним рекордом чотири чотири. За словами Томі, саме поєдинки у нашій організації дають йому впевненість у професійному боксі. Ваші оплески гостю!
Ну що ж, нас очікує дуже цікаве протистояння. Томі, який завжди демонструє гарні скіли і жагу до перемоги проти нововідкритої зірки Джокер. І хотілося б побачити його темну сторону зараз у протистоянні проти Томі.
Ну, це вагова категорія дев'яносто плюс. Тут е, кожен удар має таку вагу, яка може перевернути ситуацію в мішкогоні кардинально.
Розвернути на сто, на сто вісімдесят. Ну що ж, перший раунд, дорогі друзі. У, який джеб пропускає зараз Джокер. Знає, що робити Томі.
Томі має довгі руки і, відповідно, використовує їх за призначенням.
Гарний джеб, дуже і гарний по-боксерськи так підбирався, але зараз що з клінчу намагається зробити Джокер.
Скільки спортивної такої злості в його атаці.
Злості просто неймовірної.
Люті, я би сказав, навіть так.
Неймовірно. Оце темна сторона Джокера прямо розкривається прямо зараз, прямо тут. Проти Томі. І дійсно, да, Томі така буря емоцій.
Бокс!
Не те, щоб Томі здивований, так, але заскочений цією ситуацією, <laughs> коли у тебе просто немає можливості повітря вдихнути.
Трохи не дам. Гарно відпрацьовує зараз через корпус, намагається заходити Джокер. І бачить, гарно уходить з лінії атаки Джокер. Томі, в свою чергу, так не сильно поспішає. Накидає удари. Але треба обійти ці джеби Джокеру. І вчасно також не залишатися на лінії атаки. Бачимо, що дійсно, да, Томі заряджений на всю дистанцію відпрацювати. Джокер, в свою чергу, намагається знайти все ж таки цю лазейку у захисті Томі. У, але тільки як діло доходить до клінча, дійсно, да, розкривається.
Ну, от мені здається, не варто було відпускати, зараз треба було підтискати далі. Бо робота на дистанції, вона більш вигідна Томмі Гіфорду.
Але ти тільки подивися, <laughs> коли діло доходить, да.
А ось тут, от, ось тут от та вода, в якій можна шукати свої шанси Джокеру.
І кінець у нас першого раунду, як закрутив нас Джокер.
Закрутив.
Легче будет дышать.
Сделай два удара. Ты первым не достаешь, вторым ты достанешь его хорошо.
Понял?
Сделай два удара.
Льончик, джеб. Джеб. Ти понял?
Подними голову.
Під його джеб, лівий крос і потім входиш джеб. Не відпускай. Попав першим, іди до нього. Рухайся. Не стій. Добре?
Just both arms round it, hug him. Hug him if you have to, the ref will break it then, okay? Don't let him get them hits on you. Yeah? Feeling all right? Is it your hand?
Ну що ж, друзі, чекаємо початку другого раунду.
Томі першим починає цей, да, джеб, і будемо дивитися, що у нього з лівою рукою, але тим не менш він нормально її поцілив. Понісся вперед зараз у нас.
Вау! Просто ракета якась пролетіла.
Розігнався непогано. Джокер. Он починає, да, почин...
Джеб. Прицільний джеб у виконанні Томі.
починає вже підбиратися Томі, пристрілюватись дійсно своїми ударами, серіями.
Аперкот теж небезпечний.
Ну, демонструє, що готовий зустрічати все ж таки такі атаки Томі.
Не, непростий хлопець цей Томі.
І Джокеру важко все ж таки обійти, обійти цей боксерський джеб. Ручки завжди підняті у Томі і намагається нащупати все ж таки за рахунок своєї антропометрії. І, ще, ще цілить він по Джокеру. Джокеру, да, треба дійсно піджимати, підтискати Томі до мішків. Знайти цей, цей момент. У, гарно.
Хороший удар по селезінці. Але бачимо, що й око так праве потроху запливає у Джокера.
Класично вже працює, відпрацьовує Томі. Це, до речі, ідеальний просто темп поєдинку для Томі. Накидувати такі удари, працювати в такому темпі. Джокеру дійсно знову, знову треба зробити цей ураган. І цей шанс є!
Вау! Це шанс, яким він скористався. Одразу, як тільки збагнув, що суперник поплив.
Зловив, зловив його Джокер. І... Бій! Бій завершено!
Все.
Дострокова перемога Джокера. Все ж таки розгадав.
Джокер, це, це, знаєш, на характері, це дух проявив просто в певний момент.
Дочекався свого шансу. Да.
І завдяки цьому переміг. Все складалося не так вже й добре для нього, будемо відвертими.
Ну, в цьому, в цьому раунді, да, дійсно, бачили, що повністю раунд йшов під диктовку Томі. Але Джокер знайшов цей момент. Знайшов він цей епізод.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Заборін Леонід на прізвисько Джокер.
Темна сторона Джокера тут все ж таки зіграла. Дочекався він свого моменту.
Льонь, ну давай розкажемо глядачам, що ваш супротив почався ще вчора на битві поглядів. Що було?
Ну, він, коротше, почав давити на мене авторитетом Англії. Но українці сильніші, так було завжди і так буде. І сьогодні я це добив.
Дочекався моменту, бо бій складався, ну, не дуже, можливо, вдало для тебе, да? Він, ну, ну на тоненького такий.
Тоненько, дуже багато схавав, пропустив ударів. Ну, це підготовка погана була, чесно кажу, була дуже погано. Краще була підготовка з Данилом, ніж до нього.
Я от почув, що з трибун кричали респект твоєму тренеру. Хто це був і чому?
Це Віталій Лі, всеукраїнський тренер по кікбоксингу. Він з Донецької області. І тут я його випадково зустрів. Він мене не тренував, я просто його тут зустрів, і він мене підтримав у моєму куті. Дуже йому дякую. Віталій Лі, ви кращий, ви кращий.
I think I don't, I don't know what shot he hit me with.
Я не знаю, які, е, яким саме ударом він мене вдарив.
He hit me with it in the eye, and my eye went blind. And it's the first time it's happened.
Е, він вдарив мене в око, і воно осліпло. Це вперше таке сталося.
And then I remember being on the floor, and I just I could not.
А потім я пам'ятаю, як лежав на підлозі і вже нічого не бачив.
I had my hand there, I couldn't see my hand.
Я намагаюся піднятися з підлоги, а мої ноги наче е, стискаються.
And I'm trying to push up off the floor, and my, my legs are like squeezing together, like I can't move, I can't get up.
Я не можу рухатися, я не можу встати.
So unfortunately, I couldn't continue the fight, which is a shame because I think I was winning.
Тож, на жаль, я не зміг продовжити бій, що прикро, бо я думаю, що я вигравав.
Після першого раунду ти відчував, що ти був дуже близький?
Так, е, у першому раунді я знову відчув, що рука дала про себе знати під час ударів, але знав, що це працює.
Yeah, um, in the first round, I did feel my hand go again um, with the jabbing, but I knew it was working, so it was filling me with confidence just to keep doing what I'm doing and, and just to, to see the end of the fight.
Це додавало мені впевненості просто робити те, що роблю, і довести бій до кінця.
Зустрічайте на нашій арені представник міста Київ, Кобець Олександр на прізвисько Халк. Базовий боксер, на рахунку якого кулачний рекорд два один. Сьогоднішній поєдинок для нього стане другим у нашій організації. Давайте підтримаємо Халка оплесками. І привітайте того, хто буде йому протистояти. Представник міста Одеса, Стаднік Олександр.
Його база – рукопашний бій, але він впевнено тримає непереможний кулачний рекорд три нуль. Сьогодні він прагне продовжити свою безпрограшну серію. Давайте підтримаємо Олександра!
Важка артилерія у нас в міжкогоні клану. одинадцятий сезон. І Стаднік Олександр буде протистояти Халку. Це дуже круто.
Боксер на середину. Уважно слухай мої команди. Нижче пояса не б'єш, по затилку не б'єш.
Олександр Стаднік, зазначимо, має серйозну перевагу у зрості.
По углам.
Чи зможе нею скористатися, побачимо просто зараз.
Суддя. Суддя. Суддя.
Ну що ж, в червоних тейпах у нас Стаднік. І в чорних тейпах у нас Халк.
Ох, понеслися одразу.
Да, Олександр відразу починає
Два. Три. Чотири.
підключати свої колотухи.
П'ять. Шесть. Сім.
Трохи приходить в себе зараз Халк.
Вісім.
Є, є секунди від, відновитись.
Підвівся.
Поєдинок, поєдинок продовжується. І ми бачимо, що Стаднік, да, так максимально заряджений атакувати. Трохи провалився і дуже, дуже важко зараз Халку перекриватися від таких тяжких ударів. Просто неймовірно, який спурт продемонстрував Олександр.
Чотири.
Треба оговтатися якось для того, щоб продовжувати бій. І е, однозначно, однозначно Халк має якось е, відреагувати на такі різкі атаки.
Халк намагався перекриватись, але Стаднік,
Треба жорсткіше зустрічати, напевно. Або зміщуватися.
Стаднік просто пробиває, пробиває через захист, пробиває через захист.
Не можна стояти просто під цим потягом.
Такі важкі удари. Як тримає Халк такі важкі удари, я не розумію. Просто подивись. Рідко коли зустрінеш таку, таки, таку м'ясорубку у виконанні важкої ваги.
Вставай, вставай, третьої точки не було.
Не знайшов він наразі рішення.
Але продовжує тиснути на Халка. Олександр за, як акцентовано заходить через корпус. Ще, ще, ще накидує тоді удари.
Жорстко пропускає і ще один knockout.
Як тримає це Халк? Я... Як тримає це Халк? Просто неймовірно.
Мені здається, що довго так триматися, ну, практично неможливо проти Олександра Стадніка.
І важкі удари. Дуже важкі удари.
Три, три, три нокдауна в раунді.
І це зупинка, це зупинка.
П'ятої точки, тобто третьої точки.
Це зупинка. Дострокова перемога Стадніка Олександра.
В даному поєдинку технічним knockout перемогу здобуває Стаднік Олександр.
Ну що ж, вітаємо Олександра з цією перемогою.
чотири нуль. І скажи мені, Саш, хто, хто може зупинити Стадніка?
Напевно, що Серкан з Туреччини.
Чому ти так хочеш от прям на нього потрапити?
Я так розумію, він хоче, а не я.
І він тобі кидав виклик. Де в соцмережах? Чи де, де це відбулося? Розказуй.
Там потім, потім, потім. <laughs> Написи, написи були.
Потім, давай зараз, тут і зараз.
Ні, ні, ні.
Хочеш битися проти нього?
Да, я надію, що буде бой з ним. Нам все-таки третій раз. На четвертий раз, точніше, нам зроблять бой. <laughs> Мали з ним дратися, не можемо ніяк. <laughs>
А чому? Що, що не зростається?
Не приїжджає він, то я, в мене не вийшло, в нього не виходить. Зараз він не приїхав.
Но я встал, я и третий раз встал. Я думал, у меня план запасной был очень ужасный, то есть если даже вымахается в первом, то я во втором продолжу. Сделаю то, что я должен был сделать, да, перебить его по дыхалке и по ударам. Но мне не дали продолжить. Я пропустил хорошо, да, но я мог продолжить. Я мог продолжить, просто на поздно руки, наверное, поднял на восьмой секунде.
Але Саня, мені здається, нормально попрацював для того, щоб ти, в тебе не було такої змоги.
Сделал свою работу. Великолепно. Я не доработал. Просто это был план «Б». То есть он выдохнется и во втором начну. Но мне не дали продолжить во втором. Но все это больше отговорки. Надо готовиться, надо работать, ребят. Саня красавчик, Саня сегодня лучше. Но не я Саня, а другой Саня. <laughs>
Зустрічайте наступного учасника, представник міста Кам'янське, Скирда Микита. Двократний чемпіон області з боксу, який прийняв для себе рішення увірватись в кулачний спорт. Сьогодні він налаштований показати публіці всього себе. Ваші оплески нашому дебютанту.
І зустрічайте того, хто буде сьогодні йому протистояти. Представник міста Дніпро Шмирко Кирило. Чемпіон України з самбо, для якого сьогодні перший бій на голих кулаках. Давайте привітаємо нашого дебютанта в мішкогоні оплесками.
Ну що ж, два дебютанта. Як завжди цікаво. Як завжди
Бійці на середину.
є цей присмак невідомості, хто ж і як себе дебютанти будуть демонструвати.
Свої кути. Суддя, суддя. Перший раунд, час. Fight!
Ну що ж, друзі, Скирда Микита проти Шмирко Кирило. Два дебютанти, різні бази, різні школи. Але так Микита зараз намагається вперед і піджати, але відбивається, да, зараз Кирило.
Який активний початок, просто такий шалений.
Відбився від цього урагану Кирило і зараз намагається нав'язувати своє. Роздергує, заходить через корпус. В свою чергу качає так непогано корпусом і Микита. Гарно працює корпусом. Уходить від ударів, але, на жаль, пропустив.
Чудовий удар.
На жаль, пропустив від Кирило,
Чудовий удар.
Чотири, станьте.
да, дійсно так.
П'ять,
Влучно.
Пристрілявся Шмирко і от результат.
сім, вісім. Готовий? Fight!
Ще один передній боковий просто закидує як плетю свої удари Кирило.
Дуже різко, дуже різко пробиває Шмирко.
Намагається все ж таки зайти зі своїми ударами. І Микита, але в розріз пропускає дуже багато ударів акцентованих і трохи п'ятиться назад.
Напропускав.
Микита, в свою чергу, просто добирає, добиває. І розбирає вже свого опонента в цьому епізоді, да, але ми бачимо, що все ж таки Микита намагається відповідати, намагається віддавати втрачені удари.
Не встигає Скирда.
Обидва зараз так розкачують. Підтискається зараз Микита до...
Там права брова потекла вже у Микити Скирди.
Там передній боковий такий хльоский залетів від Кирила.
Там кілька було ударів, які, в принципі, могли б і звалити суперника, але...
Ну, ми бачимо, що Кирило просто на куражі закидує удари з дальньої дистанції. Точно в ціль.
Ух, ух, серія, і це початок кінця і, можливо, навіть уже кінець.
О, ще, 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 ще серія, яка
Три,
відраховують зараз knockout.
п'ять,
Але ми бачимо, що дуже важко зараз піднятися Микиті.
вісім.
Але підводиться все ж таки на характері і дійсно готов продовжувати поєдинок. І кінець раунду. Є, є.
Це гонг, який, знову ж таки, врятував його в даній ситуації.
Врятував.
Держи на затылке. Просто держи на затылке.
Воды надо тебе? Все, не бойся, качай корпусом и двигайся все время по сторонам. Понял? Передний, передний, правой кидай. Надо в середине работать. Этот раунд вообще проиграл тут.
Ну і от велике питання, насправді, що Микита буде робити от в цьому раунді, тому що, виходячи з того, що ми бачили, варіантів у нього небагато, і треба перебудовувати роботу кардинально, бо він пропускав чимало ударів, чимало небезпечних дуже ударів.
Ну, ми, да. Ми бачимо, що з другої половини першого раунду Кирило максимально просто розкрився вже в цьому поєдинку і просто з різних кутів накидував акцентовані удари з дальньої дистанції. Тим не менш, другий раунд, дорогі друзі. Ну що ж, два дебютанта. Да, в першому раунді Кирило більше розкрився в цьому поєдинку. Зараз намагається Микита наздогнати це.
Мені здається, Микита трохи побоюється вже наразитися на зустрічний удар.
Але все ж таки намагається підібратися. Красавчик, але такі потужні удари зараз запускає туди Микола. Намагається завалити, да, на мішки відпрацювати з клінчу. Микола на коротке. Да, підказують зараз, да, щоб зловив кураж, але я думаю, що він вже в першому раунді зловив кураж. Головне не загратися, бо кулачка дійсно вміє дивувати.
Пропускає лівий боковий Микита. І в скроню також долітає. Не так жорстко, можливо, але відчутно.
Гарно ріже кути зараз Кирило. Не дає простору він своєму опоненту. І намагається, да, роздернути через обманки, залетіти в ближню дистанцію з ударами.
Стоп! Fight!
Микита вичікує. Але так дійсно може допустити помилку, провалитися, але і
Стоп! Раз! Нейтральний. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Не вставай, хочеться йому сказати, не вставай, тому що удар був важкий, і мені здається, тут просто треба
відновитися, да.
Аут.
поберегти здоров'я.
Да, дійсно.
Так.
Вдох. Через силу. Вдох, видох. Вдох, видох. Диши. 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 Давай, на середину.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Шмирко Кирило.
Ну, дуже круто, мені сподобалось. Е, Після травми, е, після невеликого простою, вийшов в мішкогон. Все-таки виклик був дуже е, емоційний та, м, скажімо так, небезпечний, тому що перш, перший раз е, в- б'юся в ньому. Мені е, сподобалось, дуже класно.
От чого ти найбільше боявся перед виходом?
Да, у мене була, була, да, була травма, тому обережничав потихесеньку, поки відчув противника і почав працювати. Так само най, е, таке, що я боявся, це, мабуть, це за руку. А так, дуже круто.
Була впевненість в собі?
Так, завжди. А навіщо тоді дратись?
Хорош, дякую. Е, Вітаю тебе з перемогою.
Дякую.